Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – вправи для розвитку сили та витривалості в домашніх умовах. Навчимося виконувати нові вправи та розглянемо техніку їх виконання. Але спочатку поговоримо про корисні міні-звички. Сьогодні поговоримо про маленькі кроки, які ведуть до великих результатів. Адже часто ми думаємо, щоб бути здоровим, треба відразу бігати кілометри чи ходити щодня в спортзал. Але насправді великі зміни починаються з міні-звичок. Наприклад, зробити 10 присідань зранку – це всього півхвилини, а користь для м'язів і кровообігу відчутна. Або пройтися сходами замість ліфта. Дрібниця, але серце скаже вам дякую. Чи випити склянку води перед уроками. Здається, дрібниця, але вона допомагає мозку працювати краще. Такі маленькі звички формують справжній фундамент здоров'я. Бо найважче не зробити велику справу один раз, а робити щось корисне щодня. Подумайте, якщо щодня ви робитиме хоча б одну маленьку активність, то за місяць це вже 30 кроків уперед, а за рік понад 300. Це і є сила міні-звичок. Тож мій заклик простий. Оберіть хоча б одну таку маленьку дію і почніть уже сьогодні. Це може бути ранкова розминка, додаткова склянка води чи коротка прогулянка після уроків. Не потрібно чекати понеділка або Нового року, щоб змінювати себе. Пам'ятайте, здоров'я – це не марафон на витривалість, а маленькі кроки щодня. Рухайся більше, посміхайся частіше і завжди залишайся у здоровому тренді. Прийшов час перейти до фізичної роботи, тож готуйте килимок. Перед тим, як почнемо, пригадаємо правила виконання будь-яких вправ. Контролюйте дихання. Через ніс вдихаємо, через рот видихаємо, а також контроль за самопочуттям. Між вправами обов'язково пауза відпочинку 10-15 секунд. Дотримуємося питного режиму під час фізичного навантаження. На кожну вправу виконуйте 6-8 повторів або за відведений час.
Тепер розглянемо вправи і потренуємося. Вправа номер 1. Класична планка в упорі на прямих руках. Така вправа тренує в людині силу м'язів рук, грудей, спини, живота, сідниць, ніг та загальну витривалість. Це дуже ефективна статична вправа, яка зміцнює м'язи, що стабілізують корпус, покращує поставу, особливо для людей, які багато часу проводять сидячи. Така вправа зменшує тиск на спину, тренує дрібні, часто не задіяні в повсякденному житті м'язи, що відповідають за баланс і координацію. Зверніть увагу на техніку виконання. Упор на кисті і пальці ніг. Кисті рук знаходяться під плечима. Тіло – це як пряма лінія від голови до п'ят. Не прогинайтеся в попереку, напружте м'язи живота та сідниць, а голову тримайте як продовження хребта, дивлячись у підлогу. А тепер нумо тренуватись. Прийміть правильне положення тіла, рук, ніг і голови. Тримаємо планку 20 секунд. Як варіант, можна виконувати планку в динаміці з торканням плечей долонями. Час пішов. Друга вправа. Планка на ліктях мало чим відрізняється від попередньої. Необхідно зрозуміти техніку виконання, а саме: упор на лікті і пальці ніг. Лікті знаходяться під плечима. Тіло ніби ви дерев'яна планка. М'язи живота втягнуті. М'язи сідниць напружені. Голову тримайте, як продовження хребта. Погляд у підлогу. Зверніть увагу на те, як неправильно виконувати вправу планка. Ваше тіло не повинно занадто прогинатися вниз, а також утворювати пагорб. Розглянули техніку виконання і швидко до тренування. Прийміть правильне положення тіла, рук, ніг. Тримаємо планку 20 секунд. А ще, за вибором, можна виконати планку динамічну з переходом в упор на прямі руки. Час пішов.
Третя вправа. Згинання, розгинання рук в упорі лежачи від підлоги. Це базова фізична вправа, що розвиває великий грудний м'яз, м'язи рук та плечовий пояс в цілому. Така вправа є однією з найпростіших і найбільш розповсюджених вправ. Її використовують для поліпшення фізичної форми людей будь-якого рівня підготовки від школярів до військових. Техніка виконання проста. Прийміть вихідне положення класична планка, як у попередніх вправах. Повільно опускайтеся до підлоги, згинаючи лікті. Потім потужним рухом виштовхніть себе вгору, повністю розгинаючи руки. Намагайтеся не торкатися опори стегнами, не міняти прямого положення тіла і ніг, не лягати на підлогу, не розгинати руки почергово, не розгинати і згинати руки не з повною амплітудою. Ну а тепер переходимо до тренування. Прийміть правильне положення тіла, рук і ніг. Виконуємо вправу 6-8 разів. Тим, кому складно виконувати вправу згинання, розгинання рук в опорі лежачи в класичній планці, можуть виконувати вправу в планці на колінах. Четверта вправа. Перехід в планку з положення стоячи і назад. Ця вправа допоможе зміцнити м'язи живота, спини та ніг. Розберемо техніку виконання. Основне положення – стоячи, ноги нарізно. Повільно нахиляйтеся вперед. Поставте руки на підлогу перед собою на ширині плечей. Крокуйте руками вперед.
Поступово випрямляє ноги, доки ваше тіло не утворить пряму лінію від голови до п'ят. Це і є класична планка. Втягніть живіт, щоб задіяти м'язи тулуба. З положення планки повільно підніміть таз догори, спираючись на руки та носки. Потім повільно перенесіть вагу на руки і ноги, ніби ви робите кроки назад. Підніміться і прийміть основне положення. Розібрали? Ну а тепер ходімо потренуємось. Прийміть основне положення, виконуємо вправу 30 секунд. Час пішов. П'ята вправа під назвою «Годинникова стрілка». Ця динамічна вправа також тренує м'язи рук, спини, грудей, ніг. Розглянемо техніку виконання. Основне положення – класична планка. Головне в цій вправі – зафіксувати стопи, щоб вони не рухалися, щоб не робили ніяких кроків. Стопи зафіксовані і не рухаються. Руки приставним кроком переміщуються по колу. Тож, швидко до тренування. Прийміть положення класична планка, виконуємо вправу 20 секунд, зафіксуйте стопи, слідкуйте за ними. Вправу можна виконувати в будь-якому напрямку. Час пішов. Вправи, які ми сьогодні виконували на занятті, об'єднує одне положення, і це планка. Здається, добре сьогодні потренувались, розвивали силу м'язів і витривалість. Якщо кожного дня виконувати такі вправи, я впевнена, результат буде найкращим. Можливо, такі вправи перейдуть і в міні-звички на кожен день. На сьогодні все. До наступного заняття!